Короткометражні кінострічки, відзняті українськими оборонцями про життя та фронт у комедійному форматі, представили на вісімнадцятому незламному вінниціянському кінофестивалі. Усі автори військові, які показали свій бойовий досвід у творчості та з гумором. Переможців нагородили корисними на фронті призами – дронами та пікапом.
Відео присилали військові, взагалі там було понад вісімдесят відео, двадцять шість попали в конкурсну програму, ось з яких журі вибрало дев'ять, які вже оцінювали наші шановні члени журі. Журі в нас дійсно шановне, тут і кіноакадемік Роман Деріга, і директорка Одеського фестивалю Аня Дончик, і голова журі, генеральний директор кіностудії імені Довженко Андрій Дончик.
Цьогоріч у кінофестивалі взяли участь понад вісімдесят робіт, створених військовослужбовцями, дев'ять з них стали найкращими. Фестиваль започаткований у дві тисячі сьомому році, нині став символом мужності та незламності українців. ВІННИЦІЯнський кінофестиваль – це міжнародна подія комедійного та пародійного кіно, де показують короткометражки, анімацію, кліпи та рекламу з гумористичним змістом. Цьогоріч він об'єднав українських воїнів з різних куточків країни.
Важливо, що саме завдяки вам Україна стоїть і заради себе, і заради всього демократичного світу. З початку повномасштабного вторгнення ми досить активно займаємося підтримкою Збройних сил. шістдесят шість бригад ми сьогодні різних підрозділів і сил оборони, я маю на увазі і Збройні сили, і прикордонники, і Національна гвардія. Передавали там і передаємо і F P V-дрони, і пікапи, і багато-багато багато різного обладнання, і субвенції передаємо. І ми просили наших друзів, наших військових, що, наприклад, коли працюєте з дронами, присилайте нам якісь відео, як це працює, як, ну, які результати і так далі. Ну і це відео, там, наприклад, мені особисто там приходило від тих, від тих е, бійців. І один раз я поп-, мені прислали такий гумористичний ролик, ну, військових. Я так подивився і думаю, було би непогано от саме зробити, от інтегрувати саме цю ідею в рамках роботи фестивалю. Визначили, е, певний, можна призи сказати, а може і такі форма подяки. Кожному учаснику ми дамо по п'ять F P V-дронів. Той, хто зайняв третє місце, це двадцять дронів. Той, хто зайняв друге місце, тридцять дронів. А хто зайняв перше місце, це той пікап, який ви бачили на відео.